Доброго дня, друзі. Це такий своєрідний у нас експрес-маркер подій. Е, одразу ж по важливій події, дуже приємній події, будемо більше про неї сьогодні говорити. Я називаюся Ярема Чуйко і одразу ж вас закликаю підписуватися на наш YouTube канал, залишати свої відгуки, коментарі. А сьогодні будемо спілкуватися з Андрієм Риженком, капітаном першого рангу запасу, заступником начальника штабу В М С З С У дві тисячі четвертого — дві тисячі двадцятого років. І, звичайно, що будемо говорити про успішну, приємну операцію. Додає вона нам хорошого настрою, знищений десантний корабель «Цезар Куніков». Пане Андрію, добрий день.
А, добрий день.
І е, скажіть, будь ласка, про важливість саме цього корабля для е, флоту е, Росії і загалом деталі спецоперації, от останні, які вам відомі.
Ну, я хочу сказати, що це вже четвертий корабель е, такої, такого проекту сімсот сімдесят п'ятого, який був або повністю знищений, як, ну, у випадку з е, Цезарем Куніковим, тому що він після атаки затонув, а, або дуже серйозне пошкодження. Ми знаємо, що два корабля такого ж типу, це Оленегорський Горняк і Мінськ, були дуже серйозно пошкоджені. Зараз знаходяться вони в ремонті в Севастополі, є там плани їх відновлення, але незрозуміло, коли вони будуть реалізовані. Тобто мінус чотири корабля таких з початку агресії на Чорноморському флоті. Щодо цього треба додати а, той е, десантний корабель «Саратов», який також був знищений, а, і е, десантні катери типу «Серна». От, тобто зараз можна сказати, що Чорноморський флот Російської Федерації дуже серйозно обмежений в можливості проведення десантних операцій. От як за кількістю носіїв кораблів для цього, так і, в принципі, за тими операційними умовами на лінії фронту. Ми знаємо, що такі кораблі Росія використовувала для транспортних перевезень, особливо важливих грузів, вантажів між Новоросійськом і Кримом. А я думаю, що не виключенням був цей, цей, от, цей похід корабля, значить, Цезарь Куніков, Куніков. Він вообще, как бы, ну, норма, за нормальною схемою базується в Севастополі, але після того, як ми почали атакувати досить активно, то вони, росіяни, ці кораблі десантні, вони вивели в Новоросійськ, і він базувався там, в Новоросійську. От, в Севастополі зараз вони залишили такі кораблі тільки для того, щоб вони проходили ремонт в на, на підприємствах судна ремонтних Севастополя. Це Севморзавод і тринадцятий завод Міністерства оборони Російської Федерації. А, ну, в общем-то, якщо дивитися, ну, робити такі припущення, я можу сказати, що, по всій відомості, на цьому кораблі перевозилось якесь дуже важливе майно від Новоросійську до Криму. Я можу припустити, що це могли бути, наприклад, шахеди, тому що ми знаємо, що шахеди дуже активно застосовуються якраз з Кримського півострову, з Балаклави, з Чауди, з Бельбеку по, ну, нашим південним областям. Ну, це от Одеса, ми знаємо, Дунайські порти. І, до речі, останній тиждень відмічалась така інтенсифікація застосування оцих от дронів якраз по цих регіонах. Хоча літали вони практично по всій Україні. Ми це пам'ятаємо. І от е, я так розумію, що на заміну от тих дронів використаних дуже поспішав сьогодні вночі якраз оцей Цезар Куніков. Але я так розумію, що, ну, наші військові, наш ГУР, вони мали інформацію про перехід судна. <coughs> Вони його підловили якраз в межах територіальних вод України навколо Криму. Це можна було, ну, подивитися по тим двом вибухам, які були засняті.
Угу.
Тобто, ну, вони кажуть, що, ну, це було не дуже далеко, хоча й не дуже близько, скажімо так. Але, ну, за вибухом можу сказати, що а, вибухнуло там сотні кілограмів вибухівки двічі.
Угу.
От. А от, тобто цей корабель йшов вночі. Я так розумію, що факту а, то атаки дронів вони не помітили, от, а, тому що була ніч.
Угу.
А інших сил і засобів Російської Федерації в цьому районі, які би не знаходились на чергуванні для проти під, для, для протидії підводним силам або надводним силам і засобам диверсійним, також не було. В результаті, ну, як мінімум, два дрони вони, значить, влучили в корабель, вибухнули.
Угу.
Я так розумію, що він потім, корабель, просто затонув.
Пане Андрію, я би хотів ще кілька таких епізодів.
От.
Перший акцентувати на тому, що дуже цікаво і те, що цей офіцер Цезар Куніков, він якраз помер чотирнадцятого лютого, десь певне таке приємне насправді співпадіння, а може й не співпадіння. Ну і також ще один момент скажу, що за неперевіреною інформацією десь близько вісімдесяти людей могло там бути росіян саме на цьому кораблі. Наразі там про жертви, звичайно, що вони не будуть так зразу швидко акцентувати. Я б хотів вас ще, у нас не так багато часу залишається, але от ви відзначали про те, що є ще кораблі, які залишаються саме в Криму, вони там між горами десь ховаються, і вже так дивлячись з перспективою, впевнені, що Головне управління розвідки працює над тим, щоб такі операції були частішими. Що ви можете передбачати і ще які цілі от там в Криму є е, саме для нашої головної управління розвідки?
Ну, в, в Криму цікавими для нас цілями військовими є фактично все, що забезпечує проведення операції Росії проти нас. Тобто, перше, це командні пункти, пункти управління військами. Ми пам'ятаємо штаб флота, ми пам'ятаємо інші там командні пункти. По-друге, це системи виявлення обстановки і забезпечення зв'язку. Тобто це те, то, що забезпечує якраз функціонування цієї системи управління. Це також важливо. По цьому ми також працюємо. Далі, системи протиповітряної, протиповітряної оборони. В Криму, значить, система ця найбільш щільно розгорнута. Мінімум шість дивізіонів ес чотириста знаходиться в Криму. Тобто це також об'єкти для, ну, для, для, для знищення. Далі логістика військова, тобто це хаби транспортні, де знаходяться військові вантажі, це розвантажена техніка, є декілька майданчиків для розвантаження техніки військової, де вона чекає свого направлення на, на окуповану території України на півдні. От. Тобто це склади боєприпасів, тому що також боєприпаси частично вони підвозяться і, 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 і утримуються в Крим на Кримському півострові. І це аеродроми, звичайно, тому що є три великих аеродрома для базування літаків. Це Саки, Бельбек, Гвардійське, і є аеродром в Джанкої, де базується серйозна кількість вертольотів. Вони також беруть участь якраз і в нанесенні ударів по нам, я маю на увазі по, ну, по Україні, і по патрулюванню північно-західної частини Чорного моря, блокуванню судноплавства. Ось, тобто всі оці військові об'єкти, вони якраз, я так думаю, що є цілями для наших військових. Постійно ведеться аналіз, виявляється можливість атакування, якщо така можливість є, атаки проводяться. Ми знаємо, що це робиться досить часто, тому що, ну, скажімо, рисою таких атак є заяви російських і різних там агенцій про те, що вони нібито збили там якусь кількість дронів. Ну, це означає, що може там вони щось і збили, але е, щось і не збили, тобто є якась шкода. До речі, про сьогоднішній оцей корабель, про Цезар Куніков, вони сказали, що, що було дійсно виявлено шість морських дронів, що всі вони знищені. Про те, що разом з кораблем, вони цього не сказали.
Ну, звичайно, і не скажуть насправді, тому що, але нас це мало цікавить, нам важливий факт, що цей Цезар Куніков знищений, і чекаємо насправді на позитивну, дуже позитивну, таку приємну інформацію по знищених окупантах, які були в той час на кораблі. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу В М С З С У дві тисячі четвертого - дві тисячі двадцятого року, спілкувався з нами в маркері подій. Пане Андрію, дякую вам дуже за те, що знайшли час поспілкуватися. Друзі, вас закликаю долучатися до нашого ютуб-каналу і залишати коментарі, відгуки, які ви емоції от зараз відчуваєте, зокрема, коли читаєте і дізнаєтеся про ось такі приємні, насправді, новини, які нам дуже-дуже потрібні. Пане Андрію, дякую вам і хорошого дня. Друзі, це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. До побачення.